Слухайте, от, Наталя, ви розказали, що тут будуть там газони, хтось буде за цим доглядати. Розкажіть, хто саме буде доглядати за цим?
Так, звісно, є управляюча компанія, яка буде стригти ваші газони. Ви будете за цим всім спостерігати зі своєї тераси. Вас не будуть турбувати такі клопоти, як
У людей з приватного будинку, мабуть, да?
Так. Як люди в приватних будинках.
А хто буде чистити басейн?
Це також будуть люди з управляючої компанії. Це будуть спеціалісти, які будуть доглядати і за тенісним кортом, і за басейном, і які будуть готувати вам каву у лаунж-барі біля цього басейну.